Лали папа лали папуля лелеля паплале паполяле. Здравствуйте, здравствуйте, мої маленькі друзі. Я мудра сова і я дуже рада з вами познайомитися. Сьогодні я вас запрошую, захоплюючи подорож до світу птахів, ви вже знаєте, що є птахи зимучі, це птахи. Які залишаються в наших краях узимку і не відлітають у теплі краї. Вони пристосовані до холоду та можуть знаходити їжу навіть тоді, коли випадає сніг. Ви їх напевно бачили? Давайте згадаємо, які птахи зимують поруч з нами. Синички. Жовтогруді пташки, які полюблять несолоне сало та насіння. Сороки та ворони. Сигідні, розумні, спостережливі птахи, які можуть знайти їжу в будь-яку пору року. Дятли забезпечують дуплами дрібних птахів, таких як синиці. Крім того, вони у великій кількості поїдають комах, які живляться деревиною. Голуби живуть у містах і селах, де завжди знайдуть зернятка та крихти. І, звичайно ж, горобці маленькі, спритні, пташки, які живуть з грайками поруч із людьми. Нумо. Скажіть, як ми називаємо пташок, які зимують у рідному краї? Малята а нещодавно розпочалася яка пора року? Так весна, відчувати, яким ласкавим і теплим стало сонечко, послухати віршик про цю чудову пору року. Чарівне день бісняну пору, коли струмочки дзюркотять, ти підніми голівку вгору. Птахи збирю летять, Земля їх плітами зустрічає, Повсюди проліски цвітуть, А в синім небі сонце грає, І в казу пташині путь. До рідних гнізд, що їх лишили, Коли мороз річки скував. Ключі пташині пролетіли, і жайвір пісню заспівав. Весна це не тільки пора теплого сонечка. Танення снігу, дзюркотіння струмочків і перших квітів. Весна час, коли до нас повертаються з теплих країв, з перелітні пташки. Вони летять додому в рідний край, повертаються до своїх гніздечок, які залишили восени. Вони радісно співають весняні пісні і виводять пташенят. Давайте подивимось, які ж перелітні птахи повертаються із на весні. Спочатку пролітають ті птахи, які можуть знайти їжу ще в холодну пору. Це жайворонки і шпаки. Потім повертаються лелеки, бо вони залежать від водойм. Адже харчуються жабами та рибою, і нарешті пролітають комахуїдні птахи, Це ластівки, солов'ї і зозулі, коли вже достатньо тепла і їжі. А зараз, мої маленькі друзі, я пропоную вам пограти в дидактичну гру. Знайди пташку. У нижній частині слайду розташовані птахи. Тобі треба назвати пташок та знайти, якої пташки нема на зображенні у верхній частині слайду. Ластівка. Шпак. Жайворонок. Зозуля якої пташки немає на зображенні? Джайворонка. Шпак? Солубий. Ластівка. Лелека. Якої пташки немає? Лелеки, лелека, ластівка, шпак, соловей, знайди, якої пташки немає. Ластівки, жайворонок Лелека, зозуля, шпак. Знайди пташку, якої немає. Це шпак. Наша подорож добіга кінця. Про кого ми говорили, з ким зустрічалися, які перелітні пташки мають повернутися з теплих країв навесні. Як ми маємо ставитися до пташок? Пам'ятайте, діти, птахи наші друзі, тож їх треба любити, дбати про них та берегти. А я прощаюся з вами. До побачення.